Микола Іванович, розкажіть, будь ласка, за ваш досвід вживання вітграсу.
Ну, що я можу сказати? Володимир мій друг, і якби я щорічно притримуюсь великого цього посту там. Нічого непоганого не думать про людей, робить плюс-мінус адекватні речі, але і очищаю, ну, свій організм, не вживаю м'яса. Але цей рік для мене був, ну, взагалі дуже-дуже легкий. Ви запитаєте, чому? Дивіться, він мені презентував оцей вітграс. Він як антиоксидант. От я зранку комбіную його із соком, ну, можливо, із водичкою, але з водичкою ти ніби п'єш як такий щойно скошений газон. Комусь подобається, комусь ні, але воно дуже ефективне. Я комбіную його з соком зранку. Або фреш, залили собі в чашечку, насипали чайну ложечку і п'єте. Коли я почав його вживати, мені не хочеться солодкого. Ви розумієте? Не хочеться солодкого, не хочеться оцих трансжирів. Все отут. Вітаміни. Я не знаю, що просто насичує організм повністю. І тим самим, ну, мені дуже легко спускається моя вага. Якби це не секрет, але я хочу трошечки, ну, зменшити його. І в комбінації якби утримання від м'яса із вітграсом, ну, результат супер. У мене з 98 вже опустилось до 94. І це шикарний результат. Хто хоче очистити своє тіло, не знаю, класний варіант. Мені дуже подобається.
Дякую, дякую, Микола Іванович.
Та нема за що. Це ж реальний результат, який працює.
Ну, ми ж нічого не видумуємо.
Ні, нічого не видумуємо.
Розказуємо, як воно є.
П'ємо сок і комбінуємо його Вітграсом.
Добавляємо траву.
Да, тобто це антиоксидант, виводить всі токсини і очищує організм. Ну, я ж кажу, якби я не любив так солодке, і з ним просто ви про нього, про солодощі забуваєте. Чесно.
Все, дякую тобі.